Так.
Всім добрий день, мене звати Юлія, мені 39 років, але хочу поділитися не своїм результатом, а результатом свого чоловіка. Тому що 3 роки тому назад на нашу модну хворобу COVID чоловік захворів і дуже важкі були наслідки. Ми настільки залікувалися, що був медикаментозний гепатит, тобто алергія на лікування. Ми вже нічим не могли лікуватися, я щось шукала, чим би відновити здоров'я. І якраз Корал мені порадила моя подруга. І вже за перший місяць я побачила результати. В нього там цілий букет був хвороб. Ну, самий найяскравіший результат був по тому, що перестало турбувати набряки Квінке. Тому що без дексаметазону ми не виходили з дому, він весь час мусив мати біля себе протиалергічний препарат, тому що ми розуміли, що якщо це піде на горло, це моментальна смерть. Також через рік на концепції пройшов атопічний дерматит, який перейшов був уже у псоріаз, і теж алопеція заросла, тому що 10 років турбувало алопеція на голові. Ну, ще декілька результатів ми ще спостерігаємо, що буде далі, але я дуже задоволена, тому ми на концепції здоров'я вже 3 роки з чоловіком і дуже тішимося.
Супер. Прекрасно.